Вітаю, я Леонід Цихановський. Це мій канал Книгогляд. Прийшла перша достовірна інформація про бойове застосування нового російського винищувача Су-57 у війні проти України. 18 лютого поточного року цей літак увійшов у повітряний простір України і над окупованою Луганщиною здійснив пуск ракети Х-69. Літак новий, дорогий, тому його охороняли два винищувача Су-35. Пуск ракети Х-69 був невдалий, тому що після, одразу після пуску ракета впала на землю і розбилась. Ну, знаючи, що ракета Х-69 має стартовий твердопаливний прискорювач і має турбореактивний двоконтурний двигун маршевий, можна з певністю сказати, що не запустився маршевий двигун. Прошу вас підписуватись на моє відео, прошу підтримати нас у приватній монобанку. Прошу заходити в Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Х-69, це модернізована радянська ракета Х-59 1980 року розробки. У них однакова маса 710 кг, боєголовка 300 кг, дальність максимальна 290 кг. Це все однаково. Швидкість у них дозвукова від 700 до 1000 км, боєголовка проникна або касетна, все однаково. Під час модернізації Х-59 в Х-69 фюзеля зробили з круглого в прямокутний перерізі для кращого використання внутрішнього об'єму літака 57, бомболюки його. Змінили систему наведення, класична Х-59. Система має інерціальну систему наведення плюс телекомандну систему наведення. Штурман має екран трошки більше смартфона, і бачить зображення головки самонаведення телевізійної, ну, але ж та, голов... та ракета 1000 км на годину, та ще й на малій висоті. І дуже важко розібрати, що воно там показує. Практика бойового застосування показала, що дуже важко на, так... на такому екрані знайти ціль і попасти в неї. Ну, Х-69 вже має іншу систему наведення. Вона має GPS-систему наведення плюс активну радіолокаційну головку самонаведення. І ще має систему, як і в світі називають, DSMAC. Це система, що е, має контрольні орієнтири і в оптичному діапазоні фотографує ці, ори... ці орієнтири, для того, щоб коригувати своє положення. Ну, для того, щоб Коригувати треба мати контрастні, такі гарні орієнтири. Наприклад, міст залізничний там, чи дорожній, труба якогось заводу, окрема будівля, що окремо стоїть. І тоді, маючи точні координати, можна гарно визначити і скоригувати політ ракети. Ну, я вам хочу сказати, що е, ця система теж має недоліки, тому що е, для цього потрібно, щоб був день, щоб була хороша погода і так далі. Ну і безумовно контрактні цілі, щоб їх можна було сфотографувати і потім комп'ютер обчислював е координати свої на, на основі цих координатів. Масового випуску Х-69 в Росії немає. Санкції діють і вони випускають малую серію, дай Боже, щоб вони її один день випускали чи один, одну тиждень. Власне кажучи, Х-69 це ракета Х59 мк 2 Ну, з вказаними змінами. Нічого особливого там немає. Її добре видно на радіолокаторі, вона сильно помітна, дозвукова і досить легко її знищувати. Ну, а тепер про Су-57. самий новий російський винищувач. Початок робіт над ним був у 2001 році. Заводська назва Т-50. На озброєнні в Росії він стоїть з 2018 року. Перший серійний екземпляр 25 грудня 2020 року на заводі робив перший виліт на заводі Комсомольська на Амурі і розбився через несправність керування. Пілот загинув. Роботи йшли постійно з затримками, тому Індія, що співпрацювала Індія співпрацювала і вкладала гроші в цьому, Вона у 2018 році вийшла з цього проекту. Індія вважає цей літак безперспективним. Він не відповідає вимогам до літака п'ятого покоління по тепловій, радіолокаційній помітності, по авіоніці, по радіолокатору, все це є застарілим. Індійські експерти кажуть, коли їм показали Су-57 в Раменському, то це було для них як удар струмом. Ну, образились вони, що Росія їм багато, багато обіцяла, як завжди, багато обіцяла, мало зробила. Які ж. Тактико, технічні дані літака Су-57 показують росіяни. Розміри. Довжина 22 метра, ширина 5,3 метра, розмах крил 16,6 метрів. Здоровий літак. маса 35 тонн, максимальна швидкість 2600 км на годину. Але це буде на новому двигуні, а не на тому, на якому літають зараз у 57, тому що колись буде. І літак має крейсерську швидкість 1300 км на годину. І завдяки зміненому, змінному, змінному рівню двоконтурності, то цей літак має, буде мати можливість надзвукового крейсерського польоту безфорсажного. Зверніть увагу, кожен раз ми додаємо на новому двигуні, який тільки ще колись має бути. Його ще нема. Бойовий радіус. Виви радіус, вони заявляють 4300 км. Це багато. Максимальна висота 20 км, бойове навантаження 10 тонн теж прилічне. Зброя розміщується у внутрішньому бомбовідсіку і на зовнішніх пілонах під крилом. Це не є добре. зброя, ну, ракети, бомби, вони сильно світяться в радіолокаційному діапазоні. І це е, дуже збільшує радіолокаційну помітність літака. Для літака п'ятого покоління дуже важливий такий параметр, як ефективна відбиваюча поверхня, росіяни заявляють, що ця ефективна відбиваюча поверхня рівна 0,35 метра. Це багато. Це паршивенька відбивна поверхність. Взяти, наприклад, F16, той, що ми вже маємо, в нього ефективна відбивна поверхність 0,1. Метра, і це не стелс, як росіяни розказують про свій 157, просто відмінно спроектований фюзеляж. В США компанія McDonald Douglas має свої розробки теоретичні програми для обрахування ефективної відбиваючої поверхні по геометричним розмірам літака. От вони взяли геометричні розмірки, порахували. По їх розрахункам, ефективна відбиваюча поверхність Су-57 в 10 тисяч раз більша від ефективної відбиваючої поверхності F-22. Ну а F-22 має 1 десятитисячну долю метра. Тобто до 2 метрів квадратних. До речі, Індія цю цифру назвала, виходячи з проєкту. Вона сказала, що літак, який має ефективну відбуваючу поверхню до 2 квадратних метрів, це, це не є літак п'ятого покоління. Про озброєння. Су-57. Су-57 для повітряного бою може нести ракет 8 ракет середньої дальності і 2 ракети малої дальності. Для роботи по землі він може нести 8 керованих авіаційних бомб 500 кг. Плюс 2 ракети малої дальності Ну, для самооборони. Двигуни. У Росії з двигунами завжди великі проблеми. Для літака Ф для літака Су-57 зробили новий двигун, ал 41 Ну, та сама лінійка українця Архепалюльки Запоріжжя. Він був потужний і дуже добрий. Але він не вліз по розмірах, по геометричних розмірах. Скажіть мені, як так може бути, коли проєктують літак, спочатку проєктують двигун, а потім вже літак. І тут зробили, зробили двигун під цей літак, а він не поміщається. В літак. Ну, це якесь. Халатність, ну, просто розгільдяйство. Але треба щось робити. Відмовились від AL41, взяли тоді АЛ31Ф той самий двигун, що стоїть на старенькому, що вже 60 років літає, 50 років літає, на СУ-27, на СУ-30, Су-33, Су-35. Ну і зробили модифікацію. Тобто АЛ31Ф модифікували стали називати ал 41 ф 1 Ну, назвали те й назвали. Е, назвали його ще перехідним двигуном першого етапу будівництва су 57 Він, по габаритам, безумовно, стає точно в Су-57, але має меншу тягу від L41, тому що він менший від того великого двигуна, що не помістився в Су-57. Відмінність ал 41 ф від АЛ-31, архепалюльки, на якому який стоїть на Су-27-му, поставили плазменну систему запалювання, повністю цифрову систему керування двигуном і всеракурсне керування вектором тяги в межах плюс-мінус 20% в площині і плюс-мінус 16% у всіх напрямках. Це непогана річ, непогана. Тяга ал 41 ф 1 на 2,5 тонни більше від Класичного рідного ал 31 301 і на 3 тони менше від того ал 41 який був зроблений і не вліз по розмірах в літак су 57 Хочу сказати, що двигун цей ніколи не підійде для літака п'ятого покоління. Він має дуже велику теплову помітність. Індійці про це сказали, коли відмовлялись від співпраці по Су-50. Це двигун не для літака п'ятого покоління. Ну, тоді росіяни ще в 2014 році почали роботу над новим двигуном. Росіяни теж знали, що двигун ні к чорту. Це буде цей двигун колись буде відповідати вимогам до літака п'ятого покоління. І кхм, назвали вони його Тип 30. Ну, це буде дуже добрий літак. Просто, просто якесь золото, а не літак. Але це буде колись. Зробити його мали до 2019 року. І з 2019 року почати масові поставки Су-57 в авіацію Росії. Але не так сталося, як гадалось. В 2023 році, декілька місяців тому, генеральний директор об'єднаної Авіабудівної корпорації Росії заявив, що двигун для Су-57 під назвою Т-30 не годиться на серійну машину. І потребує переробки повної і наступних випробувань, тому що буде сильна переробка. Тобто, двигуна тип 30 немає, і невідомо, коли буде. Ну, колись він буде. А всі обіцяні тактико-технічні характеристики, ті, що нам розказували, це просто пустий звук, бо двигун там стоїть не той, що планувався. Але ж в 2019 році Путін вже прийняв рішення про війну з Україною. Всім відомо, що команди вже були дані в 2019 році. Тому контракт на серію 76 екземплярів Су-57 за 3 роки був підписаний. Ну що ж в результаті вийшло? Перший серійний екземпляр, бортовий номер 51001 розбився 24 грудня 2019 року на заводі в Комсомольську наморі. На Перший виліт, відмова управління, літак розбився, пілот загинув. Другий і третій серійний літак бортові номера 51002 і 51003 передали в Авіацію Росії в четвертому кварталі 2021 року. Спішили до початку війни. Четвертий і п'ятий екземпляр серійний, бортові номера 51004 і 51005 передали в травні 2022 року. Шостий і сьомий екземпляр передали. В грудні 22-го року бортові номера 51006 і 51007. А в 23-му році всього змогли виговити, виготовити і передати тільки 4 екземпляри за рік. Санкції діють, випуск російської бойової авіації постійно падає. Отже, випустили 11 екземплярів, один розбився, військово-космічні російські сили передали 10 екземплярів замість 76. Тих, що мали передати ще ого-коли. го Більше немає. В Росії дуже бережуть ці літаки. Ну, знаєте, дорогий, новий. Тому бойові пуски тільки, бойове застосування, тільки один пуск, і то з окупованої території. А тепер я хочу порівняти російський Су-57 з китайським G20 під назвою Чорний Орел. Китайці на нього кажуть четверте покоління по китайській класифікації, а загально прийняте це саме нормальне, саме нормальне п'яте покоління, тобто саме сучасний літак. Зверніть увагу на темп роботи над літаком. В 2002 році прийняли рішення, в 2011 році перший політ, в 2017 році прийняли озброєння. На сьогодні випущено. Більше 200 екземплярів і вони знаходяться в бойових частинах китайської народної армії. Набагато швидше, ніж в Росії. Тактику, технічні дані. Екіпаж 1 чоловік, довжина цього літака 21,2 метра, ширина висота 4,69 метра, розмах крил 13,1 метра. За розмірами літак суттєво менше від Су-57. Зверніть увагу, су 57 має розмах крил 16,6 метрів, що на 3,6 метра більше від літака ж 20 Суттєво більше. Маса цього ж 20 китайського 36,3 тони. Максимальна висота підйому 20 км, максимальна швидкість дві швидкості звука, 2100 км. І бойовий радіус 2000 км. Крейсерська швидкість на звукова, безфорсажна. І це досягнення це круто. Причому частина літаків, перша частина літаків, декілька десятків, літає на російських двигунах ал 41 ф 1 отих, от що стоять на су 57 а всі інші зараз і літають на китайському двигуні. На китайському двигуні вже літають. Все озброєння у внутрішньому бомбовому відсіку, знаєте, відсіку, не світять в радіолокаційному діапазоні. Китай дуже охороняє дані про цей літак, але дещо нам відомо. Наприклад, оптико-електронна система Р працює у пасивному режимі, е, дає обзор на 360 градусів, працює в режимі розподіленої апертури. Це серйозне досягнення. Датчики пасивні дають повний обзор просторі. Радіолокатор. Один основний два бокових. І всі вони з активною фазованою антенною решіткою. Це теж показує високий технічний рівень держави. Двигуни. В Китаї зуміли зробити двигуни для, для цього винищувача. Причому лопатки турбін-двигунів зробили з монокристалу нікелевого суперсплаву. Ну це ж треба виростити цей нікелевий е, монокристал, і потім з нього достати таких розмірів, як лопатка. І потім його обточити, зробити такий, як це потрібно. Шановні, в світі таку роботу можуть робити тільки декілька фірм на весь світ. Отже, ми бачимо, що G20 це дуже сучасний і високотехнологічний літак. Якщо давати йому визначення, то G20 це малопомітна платформа. Тактичного винищувача великого радіусу дії для патрулювання і перехоплення повітряних і наземних цілей, маючи швид... крейсерську швидкість надзвукову, без... на, без... на безфорсасому режимі роботи двигунів. Досить велике досягнення. Хочу сказати, що на сьогодні тільки дві країни світу мають літаки Сполучених Штатах Америки США f 22 f Ф-35 і, ну, і Китай має ж 20. Су-57 це літак, який і близько не стоїть до них. Причина загальна технічна відсталість в Росії і нездатність не зробити планер. Нездатність зробити двигун і авіоніку для літака п'ятого покоління. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись на мій канал. Прошу. Підтримати нас в приватній Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, там є ексклюзивні відео. Прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення!